Погода в Україні четвертого серпня стане нестерпною. Температура повітря різко підвищиться. У цей день не очікується навіть опадів. Про це повідомляє Укргідрометцентр. четвертого серпня буде настільки спекотно, що синоптики попереджають про пожежну небезпеку. Надзвичайний рівень небезпеки зберігатиметься у Тернопільській, Хмельницькій, Житомирській та Донецькій областях. За даними Укргідрометцентру, у цей день короткочасні дощі очікуються лише у західних областях та на Житомирщині. Місцями можуть бути грози. На решті території буде без опадів, а також малохмарно. Вітер південний, південно-західний п'ять-десять метрів в секунду. Температура вночі від п'ятнадцяти до двадцяти, на узбережжі морів до плюс двадцяти двох, вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти чотирьох градусів, на крайньому заході країни від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми, у Карпатах вночі від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти, а вдень від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести градусів. Йдеться у повідомленні. Синоптики з Метеопрог попереджають про те, що вже зовсім скоро Україну смажитиме. четвертого серпня температура повітря підвищиться до плюс тридцяти шести градусів тепла. Найспекотніше в цей день буде у Кіровоградській області. З різницею в декілька градусів така ж погода триматиметься на території північних, центральних, південних та східних областей. Прохолодніше буде лише на території західних областей. Так, наприклад, у Львові температура повітря вдень підвищиться до плюс двадцяти шести градусів. У Києві четвертого серпня опадів не прогнозують. Температура повітря вночі буде від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла, а вдень підвищиться до плюс тридцяти, плюс тридцяти чотирьох. Малохмарно, без опадів. Вітер переважно південний, п'ять-десять метрів в секунду, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.